Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожалувати на моє нове відео. Це буде сьомий дім, е, день, де я буду виживати у якомусь дому. І сьогодні так все буде. Сьогодні я буду продовжувати робити як. Сьогодні я зроблю м, само. Не Для цього мені треба незеритський слиток, щоб скрафтити нез. І в мене нема. І я попробую свій крафт. Так, я поняв. Для першого крафту мені ось так. Ось. Дві палки ще. Е, а чого я не можу скрафтити незерську кирку? Хм. Странно. Що є морковь на паличці, це дуже добре. Мене. Ну я ж можу скрафтити. Так, залізо є. Я поки не знаю, що я можу скрафтити, но я не знаю. Я попробую сьогодні зробити шахту. Ну, не знаю я, що робити, але я попробую добути сьогодні, не знаю що. Но попробую завести я сьогодні яку, якесь сьогодні питомця. Зробити для нього будку. Тільки в мене буде курочка. Так, мене, мене буде моя курочка, яку я би назвав. В суботу, надіюсь, буде з поповненням, надіюсь, буде поповнення бирка. Це буде дуже добре. Бирку. Тому що я до суботи вже придумаю ім'я, а поки що просто придумаю для неї ім'я. Но спочатку я должен знайти пшеницю. О! Ось! Мені повезло її сразу знайти. Такс. Ну, для начала. О! О, о, о. Це дуже добре. Зараз я добуду. Ось. Тут добуду. Надіюсь, повезе ще вип... щоб випала.
Одну я накормлю, накормлю, а однією буду робити, щоб випало. Так, курку треба знайти. Прошу я просто. Ага, я думав, тут опыт, ну це показалось. Добре. А ще я вижу. Тут вообще все равно. Да. О! Іди, курка, за м- зі мною. Зі мною. Іди за мною. Тут не страшно. О! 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 Я для тебе зараз зроблю міні-дім. Просто будь рядом мене. Но я тобі зараз зроблю дім. Если получится. Хоть. На. Курочка, ти поки будь тут. Все. А я зараз крафчу немножко досок. Ну, не так уж и много. Но я попробую зробити рамку, если получится. А потім зроблю, ну, те, щоб вона повелася на пшеницю. Тому що я прошу її накормив. Вона опять збіжала. Я нулі десь сховалася. Ну, я не знаю де. А, поняв. Я поняв. Добре. Моджик, Моджанг, я тебе серйозно поняв. Все. Туди никакого животного тогда. На жаль, мене нема тепер звіря, який мені в долг мог служити. На жаль. Ну, на жаль, ні. Ніякого долгу від яких-то животних. Жаль, а так би хотілося. Так, ламаємо тут. А, постойте. Все.
<coughs> Пробачте. Ну, сьогодні я попробую. Тогди не знаю що, но ось тут корова. Ви її прекрасно бачите. І я поки що, значить, пойду порибачу. Ех, ніякої курочки в мене більше нема. Окей. Курочки в мене. Курочки в мене тепер нема. Мінус курка. Я не знаю, кого можна ще приручити. Но я думаю, що можна приручити, якщо получиться, свинюшку. Тому що в мене є удочка. І я можу удочку з морковкою зробити, але мені поки що не треба. Ну, я порибачу поки. Я вам скажу, но я тільки, тільки що рибачив і зловив якісь кожані ботинки, які я, случайно, вже уронив. Я случайно уронив свої улюблені нову річ ботинки. Може, я просто їх одів? А, да, я їх одів случайно. Все. У мене тепер є нова броня. Хе. Шутка, це просто на рибалці я случайно піймав. Так. Я не хочу теряти свою серію. Що ж робити? Що ж робити? Що ж робити? Щас зараз там моби будуть. А ще я, а ще й зараз запис закінчиться. Господи, якщо я вже опублікував, то це. То я успів, типу. Якщо ви зараз смотрите, то. м-м. То я змог. Мене вже там один зомбі вдарив. Но я зможу, я зможу. Я зможу! Господи, ні. Добре, якщо до дев'ять нуль до дев'ять нуль нуль, поки я тут буду запис робити, не уйді, уйдуть там зомби, то запис закінчиться. О! Ушли! Ура, ушли! Я думав, це голова крипера ось. Да. Логіка Майнкрафта, я тебе в шоці. Ну що, усім до побачення. Я усім па-па, я і підписуйтесь, ставте лайки. Усім до побачення.